Друзі, вітаю! Спробуємо разом з вами відповісти на запитання, які є на даний момент часу оптимальні маршрути переказів коштів на Interactive Brokers, або ж у мене є відкриті рахунки в кількох банках, яку платіжку я можу використати для переказу коштів з оптимальними комісіями. Ну, зрештою, у мене є рахунок відкритий в якійсь певній платіжці, які банки мені підійдуть, ну і, власне, які вони будуть найбільш вигідні по комісіям для таких переказів коштів на закордонного брокера. Давайте спробуємо це разом зробити з використанням калькулятору переказів iTalks. Як це все працює? В першу чергу ми вводимо суму переказу, нехай буде тисячу доларів або євро, ми можемо перемикатись, відповідно, вибирати ту валюту, яка нас цікавить. Тепер, що стосується напрямків переказу, я пропоную розпочати з банки-брокери. Ось якщо я виставляю цей фільтр, ми бачимо, що на I B ми можемо зробити перекази з використанням TransferGo, і ще є метод Wise із, власне, переказом коштів через Google Pay. Методів є досить обмежена кількість. Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що даний маршрут, він передбачає, що ми використовуємо платіжку саме як шлюз для переказу коштів, тобто на платіжці немає ні картки, ні номера рахунку. А відповідно, використання таких методів, воно не надто практичне, але має місце бути. Що ми можемо більш інформативно для себе подивитись? Ми можемо, власне, оцінити ефективність там і по комісіям співставити, як працюють різні платіжки, але в маршруті, коли ми поповнюємо спочатку, робимо переказ коштів з українського банку на платіжку і потім з платіжки переводимо на брокерський рахунок. Ось зараз саме цей другий етап та переказу з платіжки на брокера, ми бачимо, що такі перекази вони коштують або нічого, та, коли нульова комісія, або якусь невеличку, невеличку фіксовану суму, там двадцять п'ять євроцентів, один євро, долар тринадцять і так далі. Тому, в принципі, в два етапи робити це зручно, зробити це в два етапи вигідно і є набагато більше можливостей, ніж коли ми використовуємо, власне, платіжку в якості шлюзу. Тому е, більш цікаво нам буде розібратися, з якими банками ми можемо працювати, на які платіжки робити такі перекази і скільки це нам може коштувати. Ось я вибираю метод банки-платіжки, відповідно, давайте протестуємо якусь певну гіпотезу. От я вибираю, у мене є там, скажімо, Сенсбанк, так? Як я можу з найменшою комісією Сенсбанку перевести кошти на Interactive Brokers? Ви бачите перелік платіжок, з якими працює Сенсбанк. Там тут є і Revolut двадцять другого року, Revolut двадцять п'ятого року, Wise, Zen і так далі. Ось, оцінюємо ми в першу чергу по комісіям. Я можу зробити сортування по комісії відправника банку. Бачимо, є банки, які підтримують нульові комісії. Ну, власне, Сенсбанк підтримує нульову комісію по конкретним методам оплати.
Linked Card і там PayPal, допустимо, там через Google Pay це вже буде там чотири відсотки. Але мені комісія з Сенсбанку, вона не є показовою, тому що є і інші комісії, є комісії отримувачів. В даному випадку ми говоримо про комісію платіжки. Теж можна зробити сортування, оцінити і перевірити. Зрештою, як ці дві комісії між собою можна співставити, коли ми зробимо сортування суми до сплати. Якщо ми, у нас сума переказу тисячу доларів або євро, і ми отримуємо тисячу доларів або євро, ну, зрозуміло, що оптимальний найвигідніший маршрут. Ну і нижче ми рухаємося, тут вже з'являються якісь певні комісії, бачимо, що найвигідніше зробити такий переказ через Revolut із використанням методу Linking Card, той самий Revolut із використанням PayPal. Ну, відповідно, Revolut двадцять п'ятого року теж працює з Linked Card, але тут вже комісія є, відповідно, одна ціла три десятих відсотка, та? Ну і там по іншим платіжкам теж. На що ми ще маємо звертати увагу? В першу чергу, ось я навожу на літеру І і бачу додаткову інформацію, яка для мене має значення і яку потрібно враховувати. При переказі картка має бути, повинна бути ваша, так, і другий момент, момент, що стосується Linking Cards, як ним скористатись, де його знайти в меню Revolut. Другий момент, ось що стосується Сенсбанку, навожу на літеру знак питання і маю врахувати, що пакет оптимальний для таких переказів – це пакет White, відповідно, картка має бути MasterCard, ну тут йде мова ще і про ліміти переказів і ті речі, які мені варто було б врахувати. Додатково звертайте увагу, будь ласка, на платіжну систему картки, яку потрібно випустити. Да? Тут ми говоримо, що це MasterCard і по більшості таких маршрутів MasterCard, є, звичайно, виключення. Картка має бути дебетна, і якщо ми хочемо, не хочемо йти на відділення, то звертаємо увагу на ось цей от значок, який нам говорить, де є можливість без візиту на відділення, тобто дистанційно відкрити рахунки. В Сенсбанк, зрештою, така можливість є. Які ще моменти для мене можуть бути важливі? Важливо, там, коли перевірявся цей маршрут, є відносно там свіжі тестування, які проводили власне наші користувачі, так, і є оцінки. Бачимо, які маршрути є найбільш популярні, можемо зробити сортування. Ну, відповідно, вас теж закликаю ставити ці сердечки, обмінюватися інформацією з іншими користувачами, ну і, власне, оновлювати, теж докладатись до оновлення інформації наших, на наших калькуляторах. Давайте протестуємо з вами іншу гіпотезу. У нас є, припустимо, є відкриті рахунки в кількох банках, але у нас є конкретна платіжка Genome. Так? І ось ми хочемо побачити, які банки працюють з Genome і з якими комісіями ми можемо робити такі перекази. Відповідно, обрали Genome, так, і бачимо, що це Монобанк, Абанк, Приват, власний рахунок, Глобус, Пумб, Укргаз і М Т Б. Якщо ми зробимо сортування по сумі до сплати, Знову ж таки, отримаємо інформацію, що по Глобусу, по Пумбу це найнижчі комісії нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Це зробити найбільш дешево для нас, та, по комісіям. І далі ми рухаємося вниз, бачимо, як ці комісії зростають. Звертаємо увагу на метод такого переказу, це пі ту пі. Власне, що таке метод пі ту пі? Коли ми заходимо в застосунок Українського банку, обираємо опцію переказ за номером картки, отримувача вставляємо шістнадцять цифр номеру картки Genome, вводимо суму і проводимо, власне, сам переказ. Літера І біля Genome нам говорить теж про додаткову інформацію, яку ми маємо враховувати. Що стосується самої платіжки, тут мова йде про валюту відправлення, яка відрізняється від валюти отримання, так, і що може бути додаткова комісія. Ну, така інформація по різним платіжкам, вона різнопланова, але теж варто приймати до уваги. І якщо ми бачимо логотипчик Ютуба, то теж можемо перейти і подивитись відеоінструкцію по цьому маршруту переказів. І ще одна гіпотеза. У нас, припустимо, є Wise, Wise з карткою, так, але у нас є телефон, ну, власне, iPhone, так, але Google Pay нам опція недоступна. Ось ми її прибираємо, тобто залишаємо всі інші методи поповнення. Бачимо, як ми можемо поповнити Wise, з, з яких банків і яким способом ми це можемо зробити. Відсортувавши по сумі до сплати, так, бачимо оптимальні маршрути. До речі, що стосується TransferGo, теж враховуйте додаткові інформації. Тут є момент, який стосується крос-курсів, і вказано, що цей крос-курс може бути не невигідним, не оптимальним, тому краще самостійно проводити тестування на невеличких сумах. Як, які можливості ще нам дає даний калькулятор? Можемо користуватися зведеною таблицею, досить зручно, як на мене. Ми обираємо, припустимо, платіжку, яка у нас є, нехай це буде Revolut Стандарт двадцять п'ятого року, і ми відразу бачимо, з якими банками працює цей Revolut Стандарт і з якими комісіями, як ми можемо, власне, провести такий переказ. Переходимо назад до зведеної таблички і перевіряємо іншу гіпотезу. Є, припустимо, у нас Приватбанк, так, і з якими банками, з якими платіжками не працює Приватбанк, ну, відповідно, які методи поповнення нам доступні для роботи з Приватом. Так. І якщо у нас є конкретно вже якась певна платіжка там Wise і є конкретно Монобанк, от в прив'язці до Wise, як, як ми через Монобанк можемо перевести кошти на Wise? Ось обрали і бачимо, що це може бути з використанням TransferGo, з використанням пі ту пі, ну, зрештою, два цих методи доступні. Так, валюта долар, євро, і бачимо і по комісіям, і по результатам тестування. І наостанок, якщо бажаєш отримати більше цінних знань та досвіду у сфері інвестування, психології фінансів, захисту від ризиків та декларування податків, пропоную долучитись до спільноти українських інвесторів iTalks. Міні-курс фінансової грамотності з шести уроків отримаєш у подарунок. Посилання знайдеш у описі під даним відео.